Знову всім привіт! Е, і сьогодні у нас ще один
Це канал Sleepless. Е, Челендж!
челендж, не челендж, не знаємо, як це назвати.
Незрозуміло що.
Ну, м- називається макіяж з закритими очима.
Старий він трішки.
Е, суть в тому, що м, той, хто буде малювати макіяж, закриваємо йому очі. Ну, у нас спочатку буде Яна, ба-ба-ба.
Що вже так зразу?
Ха-ха. А ти думала? Упс, щоб... Ой, я тобі щоб волосся не потягнула.
Та ладно.
Ужас.
А-а-а. Я там нормік?
А ну.
Ну, ще мені затяни більше. О.
О. Так, а тепер воно буде.
Ти тут? Добре. Ну що, починаємо?
Так, я думаю, я краще е, волосся зав'яжу.
Де камера? Зав'яжи.
Ти хоч будеш відчувати, що то за... Оп.
Ой, це якісь тіні.
Так, я чувствую, що це капець.
Але ти мені не маєш говорити, що там.
Так, я так і поняла. Очі мені тільки не повикуй.
О, я знайшла пудру. Так.
Бідна я.
Треба ще припудрити. Щоб це було красивенько. Що?
Ти мене лоскочеш.
Все, ще чуть-чуть.
Ой, я в морду попала.
Це так задумано. Так, де твоє?
Ой, тільки не волосся.
Ой. Все. Красиво. Напевно. <laughs> Я не бачу. Так, перше що будемо малювати? Скули.
Я, я вже боюсь.
О, так, тепер щіточку.
Ой, це вроді би не то.
Ти мені не маєш казати, що то, а що не то. Не то. О!
Ой.
Пішла.
Я її боюсь. Так, треба закрити очі, ще в очі попаде.
Та я все ще знайду. Зроби. М.
М.
Є, одна є. Зараз ще будемо розташовувати.
Ой-ой.
Ой, попала? Так, друга.
М.
Все.
Я певно просто бам.
Ой, чекай, я розташовую. Так, це око, це щека. Розташувала. Що ти смієшся?
В вухо, в рот попало. Куди тільки не можна.
Добре, так, хто ми намалювати тінь?
Тінь. Ой-ой. Особливо, коли вона це сама шукає.
Ні. О, це щось. Якби тінь. О, і тут тінь. От.
Ні. О! Так. Перше цими.
Йой-йой-йой.
Це рожевенькі мають бути. Я пам'ятаю, що вони були рожеві.
Ой-ой.
А ти ж закрили.
То добре, що хоч так. То вже брова пішла.
Ой.
У мене оранжеві брови.
Що оранжеві? То вони мають бути рожеві. Ой.
Ой. О!
Так, все. З цими ми закінчили. Це типу як матові будуть. Тепер ми струшуємо і беремо.
Матові.
І десь тут є якісь...
Ой.
Так, шукаємо око і типу так, типу так в кінці робимо як.
Тачка так легенько.
Щось має бути гарно. Де воно є? Я щось мацаю взагалі? Тепер тут. Око.
Знову брова.
Що я так брови низько? Так. Що в нас тут? Так. Знову сюди підемо. І підемо. Ой, я себе малюю. І підемо сюди. Це має бути красивенько все. Так, тепер тобі треба трішки підмалювати брови. В мене є ки- кисточка.
Боже, не треба.
Не пам'ятаю, десь одна. Це має бути звідси. Сюди малювати. І десь тут було в мене гарне щось для брів. Є одна, тепер друга. Я щось птикаю я. Так, тут брова. Ну, вроді. А, я ще забула дещо дуже важливий рух. Контур. О, тут якась ямка, значить я його часто використовую. Підвести очі.
Ой,
Таким оп.
ти десь не там підводиш.
Не ржи, не говори. Все буде нормально. Вот. Вот.
Що? Що десь не там?
А, вот. Підвела. Все, я чую, ти красуня вже. Так, брова є, то є. Тепер потрібні губи. Шукаємо до губ. Що тут?
Головне, що я сама себе не бачу, йолки-палки.
Що це за помада? Це не та моя красивенька? Ні, це, походу, незвичайніша, ні.
Я щось не знаю.
Це рожева така? Да, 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 це Нівея, походу. О, це якось така цікаво. Губи.
М. М.
Що?
Думаю, достаточно.
Ні, чекай, ще тут. Ой, що ти, що ти губи, зуби виставила? Чи твої зуби? Тут во. Ще підмалювати трішки. Все. А, і рум'янця ще треба.
Тепер не дозволяється в тебе руки в роті.
Все, макіяж готовий! Тепер знімай мені. Ну.
Тун-ду-ду-ду. Як вам, як вам мій макіяж?
Серйозно? Підійди ще ближче. Серйозно?
Ужас.
Ну покажи.
Я чувствую, как это плохо. Так, чекай, я ще там все хочу.
А ти що, не бачила? Добре, ти не...
О, все, давайте мені дзеркало.
Чекай.
Так, я закрию очі, да? Подивіться на мої зуби. Йолки-палки, то це ще похуже, ніж, <laughs> ніж тут челендж. А!
Я старалась.
Я просто бомба, я вам кажу. Так, а тепер митися, митися, митися.
Ну що ж, зараз ми йдемо митись, і тоді Таня буде малювати мене, і вона буде відплачуватись за все хороше. Ну, ми пішли.
Так.
Ну що, а тепер Таня буде відплачуватись мені.
Продовжуємо. Ага.
Вона вже підмилась.
Так, давай, можеш.
Чекай, я тобі зараз сама все зав'яжу.
Так.
Я зав'яжу волосся, заберу все з лиця.
Зав'язуй.
Так.
Ти ж сама в ньому була.
Ні, просто я ще очі закриті мала. Я ще очі закривала. Як, бачиш щось?
Ні, я сама закриваю очі, на що мені дивитися?
Ой, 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 ой.
Ой-ой.
А.
А, да, а.
Нормально так? Ай, ай, ай.
А чуть повидираємо волосинок.
Нормально, ніц не видно.
Нічого не бачу.
Ну, добре.
Ой-ой. Реально нічого не бачу, йолки-палки, це так стрьомно.
Починаємо. Вот, воно все тут. Починаємо.
<laughs> Так, я щось не щупала. Ні, воно щось не відкрите.
Ой.
Ну, то, то нічого, чекай, чекай. Я ще зараз щось нащупаю. Чекай, треба тоналку. Де тоналка? А.
Тут вже нічого нема, в ту сторону ще рухайся.
Оп! Є.
Хе-хе. Так, де морда? <laughs> Оп. Я sorry, якщо десь не там буду тикати. Так, зараз носик.
Яночка, ходіть їсти. Мама, ми знімаємо відео.
Зараз ми ще відео.
Так, зніме.
Зараз, секундочку. Е, так. Чекай. Зараз підбородочок. Ой, що собі. Так, тепер треба рум'яни. О! Ха-ха, мені здається, що я знайшла то. А кісточка? Не то, не то. Де кісточка?
Тут нічого немає, кісточки повитягувала.
Ага, вони десь мають лежати. О! Ні-ні-ні, не треба, я вже... О!
Тебе робить.
Чекай, туди точно не зайде. Так, тепер. <laughs>
Ну, так художник. Ти вже другу щоку підставляти?
Та, вже можна другу, чекай. Так, чекай, де, де, де. Ти вже зробила утютюшечки?
Угу.
Ой, чекай, а що я не чувствую? О.
Угу. Угу.
Так, тепер трошки ще так. <laughs> Не бачу, правда, трохи.
Та, та, ти правильно все робиш.
Це капець, це так класно, я вам кажу.
Рука вся.
Ой.
Витри трохи руку, щоб коврик не той.
Угу, то та, щоб я не це. Та-та-та, я. Тінь. О, я знайшла палетку з тінями. Тепер лишилась тільки кісточка. О, зразу! З першого разу нормально.
Ачівка. Ну давай.
Так. Я не знаю, де тут які, то трошки не моя. Я взагалі, чи я туди. Ой, я певно десь не там.
Трошки.
<laughs> Зараз. Так, око. Ой. Це око.
Так. Око. Око. Око.
Що не око? Що я не туди?
Туда, туда.
<laughs> Так. Зараз ще раз треба.
Думай сама. Яке тобі праве, ліве?
Це нос. Чекайте. Так, зараз. Оце нос. О, чувствую бров. <laughs> Є. Ха-ха-ха. Красиві тіні. Що впало?
Нікі. Та ні, я жартую, я його просто відлякала, щоб він не гриз тумбочку.
Так, Добре, друге око. Ніс. О.
О, о. О. О.
Так, ще й ніс трошки. Чекай, знову загубила. О. О, око, ти понимаєш? Ха-ха-ха. Так, я думаю, що тут вже готово.
Брови не будеш малювати?
Зараз я ще.
Там нічого нема. Все тут воно кучі.
Угу, так. Що це? Це, певно, помада.
Ти геній. Ні? Так.
<laughs> О!
Ні.
Туш.
Я ж тебе не малювала тут.
<laughs> Туш, да? А в мене просто були намальовані.
Ну ладно, це ще нормально теж.
Чекай, мені треба трошки.
Боже, Віта, ти ж мені зараз очі, очі повиколюєш.
Зараз я, ну, я буду старатись акуратно <laughs> виконувати. О, я чувствую вії. <laughs> Є?
Ага.
<laughs>
Є! Одна є.
Так. Зараз нащупаю. Ой!
Так.
Чекай, так.
О.
О, є вії.
Прямо в вію.
Секундочку. Руку.
Все, я думаю, достатньо.
О, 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 <laughs> да.
Ага.
Так, тепер тільки запхати.
Вот. Молодець.
Ні, я...
Нікі.
Стоп, я... О, я запхала.
О, так.
О! Так, губи. Це помада?
Так.
А це помада?
Так.
<laughs> Зробимо тобі перехід.
Ем, той, як там називається?
Ой.
Омбре.
Ой. А що це за помада?
Це якби блиск. Ну, не блиск, це як.
А, блиск то трохи не, не цікаво. Так, чекай, губи. <laughs> Ти що, рота відкриваєш? На що ти рота відкриваєш?
Ні.
Чекай.
Не туди дай. От.
О.
А ще сама собі помада.
Це точно помада?
Це точно помада.
Я, вона витягнулася, да?
Да.
Стоп, де губи? Куда ти?
Не нужно туди. Ммм, мої губи.
Чекай, що верх.
Ти хочеш мені збільшити їх автоматично, то?
Чекай, де, де верхня губа?
Да, прямо тут. Да, я Джокер просто.
Ну я ж стараюся, чекай. Вот, я тут чувствую. О.
Угу. Правильно, чи що ти мені підводиш?
Я взагалі, я тебе попрошу, я ще дуже...
І що ти ще хочеш намалювати?
Чекай, я б ще щось виправила. Чекай.
Та, правити.
А, а брови. Брови, чекай.
Що?
Все, вийшло. Так. Ага! А, та ти ж взагалі дуже гарно вийшла.
Я гарно.
А, подивіться. Йой, так важко дивитися на світло. Після темряви.
А ще нічого я тобі скажу.
Тобі ще повезло з помадою. Подивись, які скули. М?
Скули прекра...
<laughs> Трошки не в тому місці.
Треба поправитись просто, щоб вони піднялись.
Зуби дуже гарні. А не відбулася корекція зубів. Ну, про тіні, я тінями задоволена.
Ти, ти взагалі подивись, ну, як перехід, все, все як має бути, майже однакові.
Туш. Гарно все, мені дуже подобається. Особливо туш. Ну.
Трошки, правда, не на очах, ну але ладно.
Але все рівно це ж туш. Ну,
Та, ну.
ну тепер і я йду митися.
Да.
Давай. Що ж, ми надіємося, вам сподобалось наше відео.
Та, так що ем, радимо теж попробувати, <laughs> справді це.
Це дуже класно. Надсилайте нам коментарі, як вас вийшло. Надсилайте нам відео з хештегом MakeUp Яна Таня.
Давайте навіть нові ідеї якісь, щоб нам ще зробити, щоб ви хотіли побачити на каналі.
Щоб вас могло зацікавити, ми постараємося все виконати.
Ну, постараємося. <laughs> Майже.
Не обіцяємо. Не... Ні, обіцяємо. Постараємося.
Майже.
Підписуйтесь на наш канал, <laughs> ставте пальці вверх і усміхайтесь.
І чекайте нових відео.
І ми вас дуже-дуже любимо.
Все.
Па-па.